Не можу я її ось так просто вигнати. Ну і що, що мама мені все залишила? І неважливо, що Марта не завжди себе добре поводила, думала собі Ганна, дивлячись на Марту, що прийшла з похиленою головою у відчаї. Ганна і Марта були рідними сестрами. Старша Марта ще зі школи мріяла про місто, а Ганна, навпаки, їй більше до вподоби була тиша саду, запах сінокосу і мамина печена картопля із сметаною. Як підросту, втечу звідси, сказала Марта, розплітаючи косу перед дзеркалом. В цьому селі життя нема. А хіба тут погано, тихо питала Ганна, у нас же є все. Все, тільки не майбутнє. Марта справді втекла першою. Ще після школи поступила в коледж у Львові, потім знайшла роботу, вийшла заміж, осіла в місті. Спочатку дзвонила часто, слала пакунки, приїжджала на свята, але з роками все рідше, а потім лише коли що було потрібно. Ганна ж залишилась. Спочатку, щоб допомогти по господарству, потім, бо батько захворів, а потім, бо мамі вже важко було на ноги ставати. І так минали роки. Вийти заміж Ганна не встигла, не до того було. А коли з'являвся хтось, то відлякувало, що з дому не вийде, мусить батьків доглядати. Ти собі життя псуєш, якось сказала Марта, приїхавши на свята. Мама ще не стара, могла б собі сама дати раду. Ти знаєш, як вона ночами задихається, як тато вже третій рік майже не ходить. То чому ми не здамо їх кудись? Ганна ж почервоніла. Це ж наші батьки, про що ти говориш? Марта знизила плечима, ніби нічого страшного й не сказала, і вже наступного ранку знову зникла, залишивши по собі лише сліди від черевиків у ганку та кілька банок варення в пакеті. Коли батька не стало, Марта приїхала через тиждень. В новій шубі витирала сльози, але не допомогла ні, ні, ні копійкою. Все лягло на плечі Ганни, як і завжди. Після смерті чоловіка мама зламалась, на очах згасала. Ганна, наче дитину, поїла з ложечки, мила, вкладала спати, гладила по голові. Часом ночами плакала не від втоми, ні, від безпорадності. Здавалося, світ забув, що вона існує. Марта тим часом жила столичним життям. Влаштувала дитину в престижну школу, міняла авто, постила фото з відпусток, Туреччина, Італія, якісь спа-комплекси. А в село приїжджала раз-два на рік, не з подарунками, а з порожніми торбами. Брати закуски, овочі, сметану, іноді навіть м'ясо заморожене. Це ж мамине, казала вона з усмішкою. А їй багато вже не треба. Ганна тільки стискала губи, не сперечалась, не хотіла сварки. Вона давно перестала щось просити, чекати подяки чи допомоги. Мами не стало восени. Листя з дерев падало прямо на її стареньке вікно, і в тому було щось символічне, ніби вона з цим листям прощалася з світом. На похорон Марта приїхала з чоловіком. Ганну обійняла холодно, без тепла, без співчуття, і знову усьому розпоряджалась, мов старша господиня. Це винесіть туди, оце тут поставте, а отам прибрати треба. Після поминок за столом Марта підняла чарку і сказала: «Ну що, Ганно, хата тепер твоя, але ж ти сама тут жити не будеш, тому треба продавати, а гроші поділимо». Ганна не повірила своїм вухам. Ти ж навіть не жила тут. Я все життя за батьками дивилася, все утримувала. Але я теж дочка, спокійно сказала Марта, по закону маю право.
Ганна хату не продала. Виявилося, що мама залишила заповіт на неї. Вона знайшла нотаріуса, оформила документи. Марта ще кілька разів телефонувала, кричала, погрожувала судами, але потім зникла. У дворі стало тихо. Ганна садила квіти, варила варення, розмовляла з котом. Вечорами сиділа під яблунею, яку посадив батько, іноді плакала, але не жалілась. Люди в селі її любили, казали, не заслужила вона такого. Через кілька років у селі відкрили нову амбулаторію, і Ганна влаштувалась там санітаркою. Невелика зарплата, але душа мала заняття. Її поважали, цінували, і навіть новий лікар, самотній чоловік після п'ятдесяти, все частіше залишався поговорити з нею. І хоч життя було скромним, Ганна відчувала, вона себе не втратила. А Марта якось навесні з'явилась несподівано, в пальті не по сезону з блідим обличчям. «Ганно, можна я зайду?» Виявилося, вона розлучилася, донька поїхала вчитися за кордон, а вона залишилась сама в квартирі, нікому не потрібна. «Я приїхала, бо тут спокійно. Ти ж завжди казала, що тут життя нема», – тихо відповіла Ганна. Марта опустила очі. Я помилялась. Ганна не сказала нічого, просто подала чашку чаю. Бо ж це сестра, рідна людина.